Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про, знову ж таки, про призупинене бронювання. До речі, записував відео окремо, залишу тут посилання, подивіться. І тут я хочу там розповісти про постанову Кабміна від двадцять другого жовтня, вона дуже свіжа, номер дванадцять нуль чотири. І цією постановою в нас внесено зміни до критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування економіки. Зараз подивимось, що там за зміни, що ж там змінилось і що, в принципі, хотів сказати в нас Кабмін. В цьому відео розповім. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять всі ці новини. Як тільки щось з'являється у змінах в законодавстві, я одразу там публікую, тому будете в курсі. Якщо цікаво, підписуйтесь та залишайтесь, хто підписався. І так, це Кабміновська постанова двадцять другого жовтня, як я сказав, що зазначає в самій постанові. Кабмін е, постановляє внести до критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а також критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період, затверджених постановою Кабміну від двадцять сьомого січня двадцять третього року номер сімдесят шість. До речі, ця постанова і визначає в нас весь цей порядок бронювання. Деякі питання реалізації положень закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. І зміни в нас додаються. І ми відкриваємо самі зміни і бачимо, що вони в нас тільки на одну сторінку, тобто не дуже великі зміни. Що в нас змінюється? Доповнити пунктом шість прим один такого змісту. Орган, тобто його взагалі не було цього пункту. Орган, який прийняв рішення про визначення підприємства, установ, організацій критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. До речі, зверну увагу, що це у нас декілька органів приймають такі рішення, як і по міністерствах, так і на рівні адміністрації. Е, так, у разі потреби У разі потреби проводить перевірку відповідності підприємства, установ, організацій, які визначені критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період критеріям, зазначеним у пункті два цих критеріїв та порядку протягом діяльності підприємства, установ, організацій з дати прийняття рішення про визначення їх критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Це в нас перший абзац. До речі, зверну увагу одразу щодо цього пункту два цих критеріїв. Ну, Він містить дуже різноманітні в нас вимоги. Там, ну, якщо потрібно буде, ви напишіть в коментарях, там зберуться коментарі, і я зніму окремо про цей порядок сімдесят шостий, щоб тут зараз ефір не займати. Що ж там за критерії? Ну, від сплати податків до рівня прибутку, тобто, ну, всі розуміють, там, що вони там дуже-дуже різні. І також нечіткий в нас є критерій щодо важливості економіки населення. Ну, зверну увагу, що всі грантові підприємства, які, ну, мають у нас бронювання, це в нас грантові проекти е, закордонні, звісно, вони мають бронювання на сто відсотків, тобто не на п'ятдесят відсотків, на сто відсотків. Що ж далі в цих змінах в нас є? Да? Далі, звернемось далі до цих змін. За результатами проведеної перевірки відповідно до абзацу першого цього пункту, орган приймає одне з таких рішень. Дуже важливо. Про невідповідність підприємства, установи, організації критеріям, зазначеним у пункті два цих критеріїв та порядку, а також скасовує їх статус критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Другий пункт про відповідність підприємства, установи, організації критеріям, зазначеним у пункті два цих критеріїв та порядку і визначення їх критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Копію рішення, прийнятого за результатами перевірки, орган, зазначений в абзаці першому цього пункту, в одноденний строк з дня його прийняття надсилає Мінекономіки, Міноборони і в дужках в нас ес бе у, Службі зовнішньої розвідки, розвідувального органу Міноборони та Мінцифри. Ось і всі, в принципі, зміни. Що ми з цих змін можемо почерпнути? Раніше такого питання не було щодо можливості проведення перевірки, закріпленого за цими органами, які видавали безпосередньо, цей, точніше, визнавали цей статус критичності за підприємством. Тепер перше, що прийняли, це можливість проведення такої перевірки за необхідністю. Що це таке необхідність? Ну, зараз, я так розумію, вона є. І друге, це прийняти рішення про невідповідність і скасувати цей статус. Тобто раніше такого взагалі не було записано. Тобто тепер воно є, що вони можуть прийняти рішення і скасувати цей статус, або таке рішення не приймати. Такі повноваження наділені тепер постановою номер дванадцять нуль чотири. Враховуємо, розуміємо, що будуть якісь зміни, скоріш за все. Нагадаю, що там у всіх цих комісій з перевірки до п'ятнадцятого листопада є термін перевірити всі ці підприємства, які були визнані раніше критичними і за якими було надано бронювання людям, які працюють на цьому підприємстві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.